Чому тупі люди думають, що вони розумні? Отже, чому іноді люди з обмеженими знаннями та навичками переоцінюють свої можливості? Це явище відоме як ефект Даннінга-Крюгера. Парадокс полягає в тому, що чим менше людина знає, тим більше вона схильна переоцінювати свої здібності і навпаки. Науковці вважають, що це відбувається через нездатність людини розпізнавати власні обмеження. Це не просто курйозність, це серйозне питання, яке вимагає пильної уваги. Для ілюстрації ефекту Даннінга-Крюгера можна розглянути такий приклад. Уявімо собі людину, яка тільки почала вчитися гри на гітарі. Після кількох уроків вона може відчути, що вона освоїла інструмент і вже готова виступати перед публікою. Однак насправді вона може не усвідомлювати всю складність гри на гітарі і кількість навичок, які ще потрібно опанувати. Це класичний приклад, коли недостатнє розуміння сфери призводить до переоцінки власних здібностей. І тільки з часом, набуваючи глибших знань, людина починає усвідомлювати свої реальні обмеження та потенціал до зростання.